І всім привіт! З вами на каналі Хзи. Я забула, який в мене нік, вроді я Софікс. Ми сьогодні зі своєю тьотею. Я хворію, так що як то, якщо буде такий звук, то вибачте. Ну так вот, ми з тьотею будемо сьогодні грати три тисячі вісім. Вона вже майже зробила свою кімнату. Я ще хочу дати їй одну картину. Во. На тобі. Повіси її десь. Якщо що, вона не мовче, вона зараз біля мене тут вона стидається, але ну, це логічно. Так во. Сьогодні ми будемо виживати одні в тому світі, тому що це не моя віпка, це Софина, але прикол в тому, що ми не все можемо робити в тому житті. Так що той.
Квіточки?
Отаке. Мені.
А, треба водичку поставити. Ага. Знайдемо баночку.
Ну так во. Зараз ми обустраюємо собі. І коли ми обустроїмо, <laughs> я зразу включу ніч. Також тут є пестик. І ще я Уляні хочу дещо повісити. Телек! Як же без телека не обійтися в тому житті? Так, зараз ми його знайдемо. Де цей телек? Я телек загубила. Я все загубляю. Короче, о, нашла. Вона робить сігму, якщо що. Давайте ми їй тут телек повісимо. От таке життя у нас. Ми будемо недовго знімати, тому що в мене пам'яті дуже мало. Так.
Якщо що, вона мовчить, постидається. І отак. Також вона вже побудувала вроді, так? Ти побудувала кімнату, але я їй ще дещо хочу принести. Це гірлянда. Спеціально шикарна гірлянда, яку можна переключати. Я її тут повішу гірлянду. Готово. Та ну як ви ту гірля... гірлянду? О! Во, далі вона сама справиться, бо вона, я думаю, поняла, як то. В мене горшик впав. От таке життя. Ну і що можу сказати? То що я не знаю, яку мені кімнату робити і що тут робити. Але знаю лише одне, що я є банан. Ну, коротше, я вроді поняла, що робити все. Мені треба тисячу таких штук, щоб ніхто не заходив в мою кімнату. А тільки я. Де? Мене лампа падає, мене все падає. Коротше, як ви поняли, відео недовго буде литись. От скоро закінчу, я вам говорю, прям в ту секунду. Ну, не в ту секунду. Конечно. Але закінчу скоро.
Ну все, в мене кімната готова. Тепер пока... <laughs> Тепер показуємо Уляну в кімнату. В неї тут гірлянди не включені як треба. Зараз включимо як треба. Все готово. І от така в неї уютненька хатка. Ну а що ж, а тепер всім па-па!